Чергова масована атака шахедами сталася учора ввечері. Росіяни запустили по мирним українським містам майже сто вісімдесят дронів. Терористи авіацією б'ють по Сумщині та Херсонщині. Без поранених та загиблих, на жаль, не обійшлося. У містах значні руйнування. Більш детально розповім далі я, Ангеліна Швець. Ви на каналі "Сейчас", оформіть підписку на нас, відповідна кнопка внизу під відео. І давайте розпочинати. Близько двадцять третьої години мер Києва Віталій Кличко повідомив про рух ворожих безпілотників. Спершу на лівому березі, згодом цілі потрапили до центру столиці та на околиці, поруч із Пущею Водицею. У місті працювало П П О, тож кияни могли чути ось такі звуки. Згідно інформації від Де Ес Ен Ес, від падіння уламків Б П Л А загорівся житловий будинок. Сталося це у Подільському районі на третьому поверсі трьохповерхівки. Вогонь перекинувся на мансардний поверх. Під час гасіння вогнеборці евакуювали чотирьох людей. Постраждалих немає. Без наслідків атака не обійшлася на Київщині. Там дрони кружляли біля Іванкова, Бородянки, Переяслава, Яготина та Димерки. Як повідомили в ОВА, через падіння уламків збитих цілей у Вишгородському районі сталося загоряння трав'яного настилу та лісу. Пожежі оперативно ліквідовані. Також падіння частин Б П Л А фіксуються на відкритій місцевості поза межами населених пунктів у Броварському та Бучанському районах Київщини. Понад десять ударів завдали росіяни по Запоріжжю. Внаслідок атаки відбулися займання житлових будинків, приватних авто, об'єктів соціальної інфраструктури. Пошкоджені газопроводи, вибуховою хвилею та уламками пошкоджено сусідні будинки. Очільник Запорізької ОВА повідомив про трьох загиблих, серед яких дівчинка чотирнадцяти років. Також пишуть, що один з шахедів влучив у дитячий садок. До лікарень потрапили п'ятеро людей, троє з них у важкому стані. Серед них дев'ятимісячне немовля, яке дістало поранень внаслідок російської атаки та нині перебуває у лікарні з контузією. Медики оцінюють стан дитини як середньої важкості. Також у медзакладах перебувають дві жінки та двоє чоловіків з травмами середньої тяжкості. Загалом постраждали тринадцять громадян. Через ворожу атаку сталося щонайменше три займання. Екстрені служби працюють на місцях, а саме шістдесят три рятувальники та шістнадцять одиниць техніки. Станом на зараз Де Ес Ен Ес завершила пошуково-рятувальні роботи після ворожої атаки. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак відреагував на нічний удар армії Р Ф по Запоріжжю. Цитую. «Росія вкотре вбила дитину в Запоріжжі шахедом. Росія має припинити усі удари». Кінець цитати. Тепер щодо Сходу. На Харківщині у Малоданилівській громаді сталося влучання безпілотника. Попередньо без постраждалих, а в Кідрашівці внаслідок обстрілу поранень зазнала жінка п'ятдесяти двох років. Зазначу, цей населений пункт знаходиться вблизь лінії фронту. Загалом під обстрілами перебували Куп'янський, Чугуївський, Богодухівський та Ізюмський райони.
На Донеччині росіяни били по Костянтинівці трьома авіабомбами. Пошкоджено тридцять шість приватних будинків, два нежитлові приміщення, інфраструктурний об'єкт, п'ять ліній електропередач, два газогони, три гаражі і два автомобілі, повідомив очільник Ем Ве А Вадим Філашкін. Також російські війська завдали удару по Мирнограду, пошкоджені чотири будинки. Загалом в регіоні дві людини загинули та дев'ять дістали поранення від ворожих обстрілів за минулу добу, повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Загиблі є у Костянтинівці та Федорівці, а у Лимані, Мирнограді, Покровську повідомляється про трьох постраждалих. У них осколкові та мінно-вибухові травми, переломи. Вони у лікарні. У Дніпропетровській області від дій агресорів страждали Синельниківський та Нікопольський райони. У першому постраждав хлопець чотирнадцяти років. Пошкоджені два приватні будинки та авто. Сталася пожежа, яку приборкали рятувальники. На іншій місцевості атакували Нікополь і Марганецьку громаду. Там били з ер ес зе ве «Град», важкої артилерії та застосовували дрони. Нападники понівечили підприємства, шість приватних осель, чотири господарські споруди, лінію електропередач. Зруйнована електроопора вуличного освітлення. Переходимо до півдня. У Миколаївській області цієї ночі був збитий один безпілотник типу «Шахед». Такі дані опублікували ОВА. Від еф пі ві-дронів постраждала Очаківська та Куцурубська громади. тридцять вісім населених пунктів Херсонщини нападники обстріляли учора, внаслідок чого загинула людина, чотирнадцятеро поранені. Пошкоджені багатоповерхівка, сім приватних будинків, територія кладовища та автомобілі. Під авіаударами перебувала Сумщина та прикордонні райони. двадцять першого березня у другій половині дня Росавіація почала бомбити Краснопільську громаду. Виникла масштабна пожежа, значних руйнувань і пошкоджень зазнали адміністративні будівлі та приватні житлові будинки. Усі осередки займання вдалося ліквідувати, передали в Де Ес Ен Ес. З-під завалів дістали людину, скільки всього людей постраждало, ще уточнюється. Гучно було на Чернігівщині. З вечора повітряні сили фіксували там велике скупчення Бе Пе Ел А. Їх вектор руху був на Київщину. В регіоні активно працювала наша Пе Пе О. Загалом за минулу добу Росія випустила по Україні сто сімдесят дев'ять дронів. Сили Пе Пе О збили сто дронів, ще шістдесят три ворожі безпілотники локаційно втрачені. Команда каналу «Сейчас» співчуває родинам загиблих, а пораненим якнайшвидшого одужання. Підписуйтесь та ставте вподобайку цьому випуску, аби про російський терор ніколи не було забуто.
З вечора двадцятого березня російські загарбники відкрили вогонь по українських містах і селах. Безсонною ця ніч була в Одеському регіоні. На південну Пальміру летіли ворожі шахеди, працювали сили П П О.
Однак уламки наробили значної шкоди. Момент падіння решток дрона вловили на камеру місцеві. За даними глави ОВА Олега Кіпера, уражено житлові багатоповерхівки, торговий центр та магазини. Внаслідок російської атаки у трьох локаціях спалахнули потужні пожежі. Згорів цілий автопарк із автомобілями. Постраждало троє людей, серед них є неповнолітні. Ось такі наслідки маємо на ранок двадцять першого числа. Паркінг вигорів ущент. Також є локальні аварійні відключення електроенергії у Приморському, Пересипському та Київському районах Одеси. Під час цього терору у місті із робочим візитом перебував президент Чехії Петр Павел. Він на власні очі побачив, як росіяни запускають три групи шахедів. На щастя, політик у безпеці. Вже вранці п'ятниці Павел прибув з Одеси до Києва у рамках дводенного візиту в Україну. Хоча столиця теж не відчувала спокою. Низка уражень є в області. Так, у Броварському районі побито два приватні будинки та автомобіль. Винесло вікна, посічено фасади та пошкоджені дахи. В Обухівському районі уражено автомобіль та гаражне приміщення. На Фастівщині господарчі будівля та металевий навіс. На Бориспільщині приватний будинок. У Хмельницькій області вночі російські окупанти завдали ударів по об'єкту цивільної інфраструктури. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Попередньо потерпілих немає. Вкотре атаковано Сумщину, противник здійснив п'ятдесят чотири обстріли прикордоння. Зафіксовано п'ятдесят чотири вибухи. У Краснопільській громаді ворог кабами понівечив три господарчі споруди та приватні домоволодіння. У Нижньосироватській громаді росіяни здійснили атаку Б П Л А, потрощивши двадцять чотири будинки, три господарські будівлі, дванадцять автівок і два трактори. Справжній жах коїться на Запоріжжі. Місто опинилося під ударом опівночі. Ворог застосував керовані авіабомби. Внаслідок обстрілів загорілися автомобілі та житлові будинки загальною площею сімсот квадратних метрів. Поранено шістьох осіб. Серед них чотирирічна дитина. Усім вже надано допомогу. На місці працювали екстрені служби. Надзвичайники також врятували песика, який опинився під завалами будинку і скавчав. Давайте побачимо.
Шея в крови.
Нині чотирилапи відновлюються, адже кожне життя важливе. На Харківщині тривають обстріли. У Стецьківці пошкоджено будинок, гараж і ЛЕП. Сталася пожежа. У Михайлівці зафіксовано падіння ударного Б П Л А. У Приколотному дрон «Молнія-два» пошкодив будівлю підприємства. У Циркунах через обстріл загорілася господарська споруда та трава. Загалом Росія атакувала регіони України понад двома сотнями ударних дронів та дронів-імітаторів. За даними повітряних сил Зе Ес У, вдалося збити сто чотирнадцять із двохсот чотирнадцяти. вісімдесят один ворожий безпілотник-імітатор локаційно утрачений. Також були й керовані авіабомби. Ось як на цинічні удари відреагував президент України. Саме спільний тиск на Росію, посилення санкцій та оборонної підтримки нашої держави – це шлях до припинення такого терору і затягування Росією війни. Ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки, Європи та всіх наших партнерів реального тиску на Росію. І це те, що дозволить спрацювати дипломатії, зауважив Володимир Зеленський. Як ви, друзі, вважаєте, чи достатньо світ тисне на Росію, аби зупинити її агресію? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки в знак того, що вам важливо те, що ми робимо. І, звісно ж, підписуйтесь на канал "Сейчас".